Та штатка набагато краще, ніж ті ваші андроїди. І чим же? Порівняємо по чотирьом параметрам: це екран, функціонал, звучання і зовнішній вигляд. Що казати по екрану, самі все бачите, яскравий великий сенсорний QLED проти цього піксельного калькулятора, вибір очевидний. По функціоналу в штатній можна слухати і радіо, і диски, і музику з флешки, це прям достойно. Тут є фізичні кнопочки, користуватися в ходу дуже зручно. А тут екран повністю сенсорний, де завжди попадаєш по кнопочкам, бо він великий, проблем не виникає. Але в новому андроїді можна слухати треки по CarPlay через телефон. Скачуємо на планшет Spotify, слухаємо музику через нього, бо тут є інтернет. І радіо тут теж є, онлайн, воно без реклами. Звучання акустики з рідної магнітоли дійсно хороше, а з Android буде ще краще, бо тут звуковий процесор DSP і еквалайзер, де можна налаштовувати музику під себе. Ну і по зовнішньому вигляду просто подивіться. 17-й iPhone проти кнопочної Nokia, на цю хоча б мухи не сідають. А з Android буде ще краще. А що б обрали ви, залишили штатку чи поставили б нову? Звісно, тут кожен обирає для себе, а ми робимо підбір таких мультимедіа на будь-яке авто. І встановлюємо їх під ключ по всій Україні та в Європі. Пиши нам.